Ну що, друзі, я готова працювати в такій новій панамі від Фонду жіночої можливості в Україні. Зараз вам хочу показати свою тепличку, що в мене там є на сьогодні. Пішліть. В тепличці довольно ще так комфортно себе почувають рослинки. Це мої огірочки. Я їм додала ось тут затіняючі сітки, прямо над ними. Над томатами тут убрала, а над ними додала, то я дивлюся, що їм сьогодні комфортніше, ніж було вчора. Зараз буду збирати огірочки, бо вже понав'язувались. Хоча я вчора збирала, але зараз в мене нове замовлення, тому буду збирати. Люди вже дали мені кошти, чекають огірочків. Так. Ну, мої томатики. Ми не витримуємо, тому кісті ми не чекаємо, поки вони у нас стигнуть, ці кісті. Ми їх, ці томати, просто вириваємо на салат. Ось вони. Мені прям до вподоби туті фруті. Ой, це не туті фруті, це томат Толстой гібрид. Наскільки кущ в'яжеться. Дивіться, ось кість з нього, ось кість, ось кість. Це все один кущ, ось кість, ось, ось, ось пішло. Зав'язь яка. Ось. У мене їх всього тут 6 кущиків. Але вон томати мої. Прополоть нема коли, чесно говорю. Просто немає. Це вже туті фруті пішли. Туті фруті, дивіться, які кістки в'яжуть. Я просто любуюсь, гляньте. Ну як так можна? Треба все зараз буде поливати.